Народ! Коротше, приїхала мені машина.
Що це приїхало?
Да, це Jaguar F-Pace вроді. І що, цей цеп витримає? Така цепочка, як собак приковували, кажуть, що 2 тонни витримає. Стрьомно просто, щоб десь не гепнулася, не побилася ще більше. Серце валить просто.
Тепер згружаємо.
Таке м'яке приземлення, блядь. Ідемте глянемо, що за автомобіль викупили. Зелене стандартне, як воно всіх.
Плюся.
2019 року і 30 тисяч кілометрів пробігу.
Угу.
Тепер треба осталося знайти, де в нього акумулятор. Пробуємо. Стоп. А, отут мокрився.
Вот, все. Да. Не качає топливо.
І так, підрозібрав трохи автомобіль, щоб глянути, які запчастини треба купити. Треба крило, бампера, решітку, емблема, партроніки. Потім на умивачку така треба, на умивач фар, фара, ось це кріплення фари, підсилювач, ось цей підсилювач і по підвісці стійка, ось ця цафа і, можливо, ще якийсь рычаг зігнуло, а можливо, ні. Коротше, все в роботі. Шукаємо запчастини, шукаємо далі в роботу. Двіжуха йде. Автомобіль збирається по салону. От бачите, оця строчка є. Одна тут, тут, там, там, ось тут. А ось тут нема на дверцятах. 1400 доларів разом з цією подушкою, з цією подушкою і з ремнями чотирма. Або поставити без шва. Тепер треба прийняти рішення. Кинув два бампера. Зараз треба пересипати решіту центральну. Пересипати і подивитися, чи співпадають, чи все супер. Підзібрав бампера. Оказується, нижня решітка не така, як треба. Замінена торпеда. Та ти що? Ці стикуються, і на цих немає шва. І тут не буде шва. Тільки отут. Це я в хлопців на Автолайф, віддаю їм стрічку. Ну що ж, як виглядають ремені? Ні, ну класно. Ну чотенько, ні? Номера прицеплені, можна вирушати. Набрав Сергій, каже: Сань, готовий автомобіль, можеш приїжджати забирати. Все готове, зазорчики виставлені. Тут зачистили ось так. Залишаю пацанам машину, таку ви бачите її останній раз. Ягуарчик перетирається, дверка, капотик. Його розібрали хлопці. Процес іде, робота робиться. 10 хвилин і вже хлопці пофарбували. Закидав трохи піною. Ну, коротше, мийка не дешева, бляха, 40 гривень. Лишив їх вон стоять. Я сюди. Пацани машину намили, поставили з бантом. Натирають. Все чотенько. Зараз, коротше, буду презентувати. Міняю номера і погнали.
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними.